Привіт усім! Я Тарас Парандій, і це «Проект Б», програма про український бізнес. І сьогодні у нас в гостях Максим Храмов, власник мережі ресторанів «Челентано». Доброго дня, Максим!
Доброго дня.
І відразу запитання, який саме музичний інструмент допоміг вам стати успішним підприємцем?
Ну, я думаю, що найбільше мені допоміг слух, тому що якщо ти маєш хороший слух, навіть музичний, ти вмієш дослуховуватися не тільки до того, що ти граєш, а й до того, що грають інші. Так що, незважаючи на свою музикознавчу освіту, я думаю, що вона мені тільки допомогла в житті.
Відразу переходячи від музики до бізнесу, звідки ви взяли в свій час стартовий капітал і про який порядок цифр ми говоримо?
Ну, насправді, стартовий капітал був достатньо немаленький на той час. Зароблений був він так само, як заробляли тоді майже всі на торгівлі усім. То був час, коли практично все населення України, яке мало дві руки, дві ноги, якусь клепку в голові, кидало всі свої заняття, якими воно займалося, виходячи зі своєї освіти, досвіду і так далі, і займалося торгівлею. Я брав на реалізацію у Львові у своїх знайомих два бельгійських килими, завантажував їх в поїзд, віз їх в Дніпропетровськ. Там я їх здавав на реалізацію в комісійний магазин. На гроші, які мені платили, я купував там мікрохвильові пічки або пилососи, те, що у Дніпропетровську було, і віз їх до Львова. Відповідно, за 3-4 роки мені вдалося заробити відносно пристойну суму грошей. Потім я займався різними видами бізнесу і працював і як найманий працівник в великих компаніях, і пробував самостійно щось робити. І врешті-решт, на той момент, коли мені запропонували мої друзі, партнери, з якими ми знайомі вже дуже багато років, ще з 80-х років, побудувати франчайзинг Челентано в Києві, я готовий до цього був принаймні матеріально. Мені цікаво було ризикнути, цікаво було повністю змінити життя. І я радо занурився в цю стихію.
Як ви ставитесь до друзів у бізнесі? Ось ваші друзі вам допомогли, а взагалом, як ви можете характеризувати таке явище?
Ну, взагалі це явище рідкісне і це виключення з правил, тому що зазвичай все одно в бізнесі немає рівних. І зберегти дружні стосунки навіть між людьми, які багато років разом, якщо вони працюють в бізнесі по-партнерськи, дуже складно. Для мене Прикладів є обмаль. Один з прикладів – це якраз от мої друзі у Львові, які розпочинали це все. Якщо вже вступати у стосунки бізнесові з друзями, то на старті треба домовлятися про якнайменші подробиці. Тому що в чому основна проблема? Коли ти йдеш в бізнес з друзями, ти переносиш дружні стосунки на бізнесові стосунки. І тобі здається, що ти завжди на будь-якому етапі, з будь-якого питання зможеш вирішити будь-яку проблему в дружній спосіб. Насправді це глибока помилка, і вона, як правило, приводить до краху і бізнесу, і дружби. Тому зразу треба домовлятися про всі основні правила, зразу треба домовлятися, як ви будете вирішувати ті чи інші спірні питання.
У вас були такі правила разом з вашим партнером?
У нас не було таких правил. У нас не було таких правил, але я вважаю, що ми скоріше виключення, ніж правило.
Назвіть, будь ласка, три ключові риси характеру, які необхідно мати для ведення успішного бізнесу.
Ну, по-перше, це повинна бути ситуація, при якій ти не можеш працювати на когось іншого, психологічно, фізично і так далі. По-друге, ти повинен бути людиною, яка схильна до ризику, причому інколи на патологічному рівні. І по-третє, ти повинен мати мінімальний життєвий і людський досвід для того, щоб вміти налагоджувати стосунки з людьми. Тому що основний бізнес в Україні – це бізнес на спілкуванні.
Всі ці три риси присутні у вас?
Ну, єдине, що я став менш ризикованим, але це, очевидно, вже з роками. На початку, коли ти починаєш бізнес, тобі нема що втрачати, ти готовий ризикувати повністю. Коли тобі є що втрачати, ти починаєш більше зважувати.
Саме ось ця ризиковість дозволила мережі Челентано стати найбільшою мережою в країні.
Я думаю, що якраз тут скоріше не ризиковість, а вміння контактувати з людьми. Тому що франчайзинг передбачає залучення великої кількості людей до твого бізнесу. І чим успішніше ти це робиш, тим успішніше ти розвиваєшся. На сьогоднішній день дуже важко збудувати мережу загальноукраїнську з великою кількістю ресторанів. Для цього шалені проблеми пов'язані не тільки з матеріальними ресурсами, якраз гроші знайти можна. Організаційно дуже складно це зробити.
Ви говорите, що гроші знайти легко. Які джерела фінансування ви б виділили як найлегші на сьогодні? Де б ви брали гроші, якщо б вони вам...
Ну, я не даремно говорив про те, що одна з запорук успішності бізнесу – це вміння спілкуватися. Якщо ти вмієш спілкуватися, ти знайдеш людей, в яких є гроші, і знайдеш спосіб переконати їх в тому, що вони повинні вкласти ці гроші в тебе або в твій бізнес. Це основне. На сьогоднішній день безглуздо йти в банки або в інвестиційні компанії у тих людей, в яких вони є, і які диверсифікують джерела вкладень.
А де саме брати гроші? А де шукати таких людей?
Питання стоїть ще в тому, за які суми йдеться. Якщо йдеться якраз про суму там, в кілька тисяч доларів, то як мінімум можна розіслати свою пропозицію.
Кому вам, якби прийшло такий лист, ви готові розглядати пропозиції по інвестуванню?
Ну добре, хай приходить, не питання. Я готовий розглядати, тому що насправді всі легальні бізнеси, вони відкриті. Моя електронна пошта, сайт і так далі, і так далі, вони відкриті. Будь-яка людина може прислати пропозицію, якщо вона буде суперцікавою, то чому ні? І таких людей, як я, я переконаний, в одному Києві знайдеться не один десяток, який готовий буде розглянути це.
Тобто, якщо у вас є цікаві бізнес-ідеї, ви можете надсилати їх безпосередньо Максиму. Ми переходимо до наступного питання.
Будь ласка.
Що, на вашу думку, краще? Купити існуючий вже бізнес чи будувати його з нуля?
Знову ж таки, так, питання в тому, якщо в людини є ідеї, то він їх має і він готовий їх втілювати в життя. Якщо в людини є гроші, але він не має ідей, він може купити існуючий бізнес і розвивати його.
Не факт, що ідея втілиться в життя, а бізнес вже існуючий.
Якщо в людини є ідеї, немає грошей, йому нікуди діватися, він все одно буде шукати гроші для того, щоб втілити свою ідею, бо він не може купити існуючий бізнес. А якщо у людини є гроші і є ідеї, тоді він може вибирати. Давайте тоді говорити про тих людей, у яких є і гроші, і ідеї. Чи їм втілювати свої ідеї, чи їм втілювати чужі ідеї. Я би почав з втілення чужих ідей. Тому що якщо тобі вдасться гарно втілити чужу ідею, то ти потім зможеш гарно втілити і свою. Я, правда, вже займаюся 11 років втіленням чужих і ніяк не дійду до своїх.
А зараз багато компаній готуються до Євро 2012.
Ясна річ, що ми будемо транслювати, ясна річ, що ми будемо влаштовувати якісь розіграші, якісь ініціативи для наших гостей напередодні Євро 2012. Ясна річ, що ми, враховуючи нашу дислокацію, що у нас дуже багато ресторанів знаходиться в зоні і стадіону, і центру, і так далі, будемо робити якісь речі. Звичайно, ми будемо в обов'язковому порядку робити кількамовне меню. Звичайно, ми будемо робити спеціальні пропозиції для гостей з тих країн, які будуть знаходитися у нас. Звичайно, ми будемо вчити персонал, як мінімум англійської, базової, хоча б кількох людей, які будуть працювати в цих ресторанах. Ну, це вже наговорив від себе. Я думаю, що ні.
Цінова політика зміниться.
Тобто ми ніколи не підлаштовуємося в ціновій політиці під ситуативні ситуації, під ситуативні моменти.
Які конкретно функції ви зараз виконуєте в своїй команді?
Офіційно в цій команді моя посада називається управляючий партнер. В принципі, це повністю відповідає дійсності. Я намагаюся не втручатися в операційну діяльність, і моє основне завдання, яке я принаймні перед собою ставлю, це дуже грамотно підібрати людей, які будуть виконувати ці операційні функції. Тобто від того, наскільки класні люди прийдуть, наскільки вони будуть горіти цими ідеями, наскільки вони будуть сучасними, Наскільки вони будуть хотіти постійно розвиватися, а не сісти раз і назавжди на хорошу зарплату і так далі, настільки успішним буде бізнес. І для мене це на сьогоднішній день найцікавіше. Хоча я не нехтую, в мене повна голова ідей постійно, я не нехтую особисто пропонувати і придумувати якісь акції, заходи, ідеї і так далі.
Уявіть себе на місці молодої людини, в якої є $1000 в гаманці, їй 25 років і безмежне бажання займатися власним бізнесом. Що ви будете робити в такій ситуації?
Цікаве питання. Коли мені було 25, в мене не було тисячі доларів в гаманці. За 1000 доларів я би сходив на кілька хороших курсів, завів би там потрібні зв'язки і вже там би зрозумів, куди і як мені йти. Тому що на сьогоднішній день я, чесно, я би з радістю щось розповів, але я не знаю, як з 1000 доларів почати бізнес. Їх можна вкласти частково в себе, просто для того, щоб потрапити туди, де ти можеш знайти тих, з ким ти можеш щось почати.
Тобто найважливішим для успішного бізнесу ви вважаєте саме бізнес-освіта, а не гроші і зв'язки.
Якщо в тебе немає грошей, а 1000 доларів в гаманці для бізнесу, я вважаю, що це немає грошей, тоді, звичайно, це освіта і зв'язки.
Назвіть в такому випадку кілька найбільш актуальних бізнесів на сьогодні. Куди б ви вкладали свої гроші?
Я не очікую найближчі кілька років якогось суттєвого економічного піднесення і підвищення добробуту людей, тому я вважаю, що все, що спрямовано на задоволення, власне, середнього і середнього мінус, буде мати успіх. Чи це буде громадське харчування, чи це буде готельний бізнес, чи це буде там автомобільний бізнес, пов'язаний з перевозками, чи це буде, я не знаю, ну, будь-які сервіси.
Про що ви мрієте? Що б ви хотіли здійснити в ближчих 5 років?
Найближчих 5 років я би хотів здійснити один або декілька власних проєктів. Дуже давно вже хочеться зробити щось таке, що не пов'язано з франшизою.
Це в сфері гастрономії?
Це в сфері гастрономії. І я дуже хотів би повернутися до, верніше, використати отриману реальну свою освіту в іншій якості. Я давно мрію про діджейські сети, давно мрію про роботу діджеєм.
Дайте, будь ласка, 3 бізнес-поради нашим глядачам.
Не давайте в борг, Не витрачайте більше, ніж заробляєте. І завжди майте, хай невеличку, але суму грошей в заначці, тому що ніхто не знає, як би не було гарно сьогодні, що з нами буде завтра.
Спасибі за цікаву розмову. З нами був Максим Храмов, власник київської мережі ресторанів "Челентано". Я Тарас Парандій, і це "Проект Б", програма про український бізнес. Хай щастить у ваших починаннях.